Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу показати вам такий сорт винограду, як малиновий супер. Ягода трошки менша, як п'ять копійок, бачите? Має він такий малиновий колір. Це другорядні, з другорядної бруньки контрольне гронко. І ще одне є поруч. Не знаю, чи воно менше, чи таке саме. Давайте ми його зірвемо повністю, вже, щоб його тут не було. Бо пора така. Ось, дивіться, яке воно. Гарне таке, гарне таке за кольором. Гарне. Ягода. Ягода, зараз ми її розріжемо. Зараз, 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 друзі. Ось. Так, візьму фотоапарат. Отримаємо і розріжемо. Ягода щільна, бачите, є дві кісточки. І собі гармонійний смак. Але ягода досить тверда. Хто давно слідкує за моїм каналом, той пам'ятає, що мені кріт якийсь чи шліпак підрив був цього куща, знищив корінь. Я дуже довго чекав, допоки він обновиться. Він же обновився. Лист має ось такий. Бачите. Чуть-чуть лоза визріває, я думаю, врожай на наступному році буде. Без нього ми не залишимося без врожаю. Має він такий собі термін ранній, десь сто десять днів. Чуть, чуть раніше, як сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять це ранній, а сто десять це вже трошки раніше. Друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.